Добрий день, малята! А чи чують ваші вушка, що хтось сигналить? Що це може бути? Так це ж приїхала велика вантажна машина. А ви бачите, хто за кермом? Так це ж Наф-Наф. Давайте подивимося, що він привіз. Так це будівельний матеріал. Як багато кубиків різного розміру та кольору.
З кубиків будую дім. Ми з братами будемо жити в нім.
Дітки, Наф-Наф хоче побудувати для себе і своїх братів будиночок, але не знає, з чого почати. Давайте допоможемо їм. Ось так будуємо перший ряд із кубиків, потім ще один і ще. А дах зробимо з піраміди. Тепер це справжній будинок, дуже гарний для Наф-Нафа та його братів Нуф-Нуфа і Ніф-Ніфа.